Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Де чия домівка?". Давайте спробуємо. Дивіться, діти, перед собою ви бачите рибку, папугу та цуценя. Потрібно дібрати кожному герою його домівку. У нас є клітка, буда та акваріум з водою. Хто живе у воді? Поміркуйте, будь ласка, он рибка, цуценя чи папуга? Так, рибка живе у воді, молодці. А папуга, він живе у буді? Ні, він живе у клітці. Розумнички. А цуценя? Цуценя може мешкати у воді? Ні, не може, бо йому потрібно повітря. А у клітці буде мешкати цуценя? Ні, теж не буде, вона маленька для нього, так? А у буді мешкає цуценя? Так, цуценя мешкає у буді. Тож давайте повторимо. Рибка мешкає де? У акваріумі. Папуга мешкає де? У клітці. А цуценя мешкає у буді. Розумнички, дітки.